Разом з вами ми хочемо забезпечити їм найкращий догляд. Брід.
Шакіра якась, напевно, ні?
Шакіра і Алехандро Санс.
Що це за двіж?
Тортура!
<laughs> Хорош.
Монатик і Роксолана!
Монатік Інь-Янь.
Що? Хто? І ні я.
Інь та Янь.
Блін, коротше.
нуль п'ять нуль п'ять.
А це, це нуль п'ять нуль п'ять, я теж.
У гравців п'ятнадцять раундів та вісім музичних категорій, які визначаються випадковим чином. За правильну відповідь учасники отримують один бал. Якщо відгадають частково – півбала. У спонсорській категорії бали подвоюються. Переможе той, хто за гру набере більше балів.
Ми нарешті раді знову розпочати черговий випуск «ШоЗаСонг?». Все для наших улюблених підписників. Що за сонгонята, що за сонечки, отак ми тепер називаємо їх.
Є.
Ну і наші учасники. Ну, по-перше,
Коли ти йдеш, мені сумно так, коли ти поруч, я не така.
Переможе все добро, переможе все добро.
і поїхали. Перше, що за традицією в нас роблять учасники, це вирішують, хто ж буде вибирати першу категорію.
Чувачі.
Молодий? Чувачі? Добре.
Молодий.
Молодий.
<laughs> Come on. Я програв, починає хто?
Я?
Да.
Мішель, так, Мішель, Мішель, Мішель.
Ну, добре. Класна гра.
Ну так класно. А, а чого ми, думаєш, тут збираємося так часто?
Правил топ.
Бо нам по кайфу. І, до речі, по кайфу нашим підписникам, які дивляться, ми вам дуже вдячні, але не забувайте ставити лайки і підписуватися, тому що, я вам кажу, кожний випуск ми дивимося статистику, вісімдесят відсотків глядачів не підписані. Давайте виправляти ситуацію, щоб, ну, щоб нормальна статистика була. Що, Мішель, ну що скажу, ну що це таке?
Все правильно.
Давайте спершу почнемо. Чого ми боїмось?
Без питань.
Спонсорська.
Спонсорська відразу. Хочете два бали, але ж я нагадаю, що ви разом відгадуєте.
М.
Ну, добре.
Типу, спонсорську може і він вирвати зараз собі.
Добре. Добре.
Да? Добре?
Добре.
Тоді, сьогодні наша спонсорська рубрика від бренду «Апетитна» від «Наша ряба». Тому якщо ви зібралися з друзями на відпочинок, маємо рекомендацію для вас. Беріть із собою свіжу мариновану курочку, обираючи маринади, що вам подобається найбільше. Гомілки делі зі спецією карі, крильця солодкі чилі чи новинку гомілки в апельсиновому маринаді.
В студію, будь ласка.
Да, <laughs> хорош.
<laughs> Ну, так смачно розказав.
Що б ви не обрали, з апетитною ап і готово. Вони нам запропонували пісні про дружбу.
О, добре.
Про дружбу. Тому згадуйте потроху, а ми запускаємо.
Я не буду робити тут ігри на слух. Це дуже тонка тема і тут
Який знайомий голос? Просто не розумів. А хто співає?
Скай, да?
Скай. А, і пісня, пісня як
Скай?
Я
називається?
Друг, напевне.
просто не...
Як?
Best friend!
Best friend, да?
Ні,
Best friend.
Best, best друг!
е, б...
Friend, best.
Тому що в тебе має бути тільки без друг.
Я просто...
Так, по, по пів... Е,
По півбалу.
А, а якщо заспівали, то що?
а, по пів, по одному балу. По одному балу, це ж...
Я просто не розумію.
А, спонсорська.
А, а як... <laughs> Ми?
Дайте, дайте е, оплески учасникам. Мішель взагалі, бачу, така заряджена прийшла, ми тут говоримо, вона співає, танцює.
Я завжди заряджена.
Що, що ти приймаєш? Як, як тобі вдається? Ну, в хорошому сенсі. В хорошому сенсі не кидай тут дорогі камери.
Вашу курочку, як вона називається правильно?
Водичка.
АП і готово.
Курочка готова, ми приймаємо. Я вибираю, да? Давайте ми не будемо сильно нічого видумувати, йдемо прямо по списку від підписників.
Від підписників.
Від підписників.
Ви відразу спонсорська від підписників.
Ух! Ну, мені здається, що так,
Чітко, да.
Ми, до речі, наших підписників дуже любимо і даємо змогу їм взяти участь в шоу, тобто запропонувати в коментарях свою рубрику.
сложно.
Ну, це треба, щоб вона була якась унікальна, щось таке цікавеньке, що раніше не було ще в шоу.
Це круто. Поп-музика.
Да.
Сьогодні нам, за... <laughs> Сьогодні нам запропонували дві підписниці – Анна Кузнєцова і Катерина Корецька.
Супер.
Значить, пісні про котів.
Буває так, що себе відчуваю я, як повітряний змій в центрі урагану. Мама.
Асафато.
Так.
Е- в житті так буває, а я би тобі, а я би для тебе. Ну, кіт, коти.
Ні.
<laughs> Не.
Кіська!
Заведу кота, він не зрадить, не обманить.
Ну, вам навіть підсказали, «Заведу кота» він співав.
Вискас.
Але е, е, Асафатов відгадали, тому півбалу для Ярослава ми зараховуємо.
Заведу кота.
Добрий день. Вас вітає компанія «Гарна пісня на кожен день». Чим можу допомогти?
Добрий день! У мене сьогодні народжує кішка. Підкажіть, будь ласка, ідеальну пісню для цього моменту.
Я вас вітаю. Мені здається, що вам підійде Океан Ельзи. Ви чули ранню творчість Вакарчука? Лукава кішка, ти кішка, тарантан.
А що ще є?
Ще щось. А ви, наприклад, дивилися е, мультфільм «Кіт Пес»?
Одного разу невідомо коли на світі з'явився цей малий.
О, точно, це чудово, ви нереальні. Обов'язково буду радити вас усім своїм друзям.
Дуже прошу, звертайтеся. Кіт Пес, Кіт Пес. Тан-тан-тан. Добрий вечір. Гарна пісня на кожен день. Підберемо трек, навіть якщо ви олень. Чим можу допомогти?
Добрий день. Мене сьогодні кинула дівчина. Що мені робити?
Нічого, нову знайдеш. А для цієї ситуації в мене є Лана Дель Рей. Це ідеальна платівка, це просто скарб. Мені здається, тут є просто ідеальна пісня для цієї ситуації.
Платівку? А хіба їх хтось взагалі слухає? Там же якість фуфло.
Ви що? Платівка – це один з найякісніших носіїв музики, які взагалі вигадало людство.
Ой, да не заливай мені, чого воно кряхтить і пердить кожен раз, коли я чую у друзів їх програвач чемоданчик?
Бо платівки треба слухати на якісних програвачах, а не на тому, що вам у спадок від бабусі дісталося.
І де мені його знайти?
Ну як де? У наших друзів магазин Вінілаком. Вони продають не тільки нові платівки, а ще й якісні програвачі на будь-який бюджет. Та що там програвачі? В них можна знайти будь-яке музичне обладнання.
А посилання буде?
Звичайно, буде. Вже в описі під цим відео. Наступна категорія.
Кей-поп. Кей-поп.
Кей- Кей-поп.
Кей-поп.
Oh, no. Я знаю.
Бібі Рекса?
No.
Я знаю цей трек, але ж як називається?
Так.
Да, да.
Давай просто танцювати.
Давай.
Я з вами.
How, how you like that?
Blackpink.
Blackpink.
Блін, ну я знаю цю групу.
Blackpink. How you like that?
Mm.
Ну от. Ну, нічого, слухайте, ви ж не можете постійно, типу, відгадувати, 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 відгадувати. Іноді треба і осічку маленьку дати, щоб потім вперед вирватись.
Розумієш?
Окей, давайте. Давайте українські хіти. Що тут думати?
Українські хіти. Це ми знаємо, це ми любимо. Зараз запускаємо.
Скільки доріг ти пройшов без мене, скільки машин зустрічала я.
Кола!
Кола!
О, одночасно. А пісня?
Біля серця! Тебе собі!
Кілометрами дорогами стану я.
Так, ну я думаю, що тут півбалу, а тут один. Так, справедливо, він же, він же повністю сказав.
Дякую. Так.
Да, справедливо.
Тому така безпрограш.
Навіть більше.
Навіть більше, ніж треба. Ну.
один сімдесят п'ять. Та ні, все правильно.
Ні, ну не, не, не торгуйся з нами, ми ж в Києві, не в Одесі знімаємо.
Один.
Дайте оплески.
Ти обираєш.
Я вибираю е, новинки.
Ну. Новинки?
Так.
Ну, такі от свіжень, свіженькі дуже пісні.
Так.
Зараз і послухаємо.
Що тобі казати, якщо слів немає відомо.
Даша Майорова, незамінник.
Незамінний я в інших обіймах колись був.
Що?
Треба трошки <laughs> збавити темпи.
Я навіть...
Окей.
Добре, я виглядаю молодо, але вже мозги не варять так, як в нього. <laughs> Мені здається.
Sorry.
Давайте з вами.
Мішель, що ти вгадаєш?
Новинки.
Новинки. Come on.
Come on, come on, come on, новинки.
Щоби не робили люди з дуру, щоби не давали мені даром.
Калуш Оркестра, Бі-Бі, якось тіп, Дітвак, Ушмеу Турбе. Ну цей трек я точно знаю.
Uśmę uturbe.
Калуш Оркестра, Дітвак і Бі-Бі. Не пам'ятаю назву точно, типа.
Нічого собі. Ну, достатньо. Да? А, а назву пісні?
Ушмеу Турбе.
Мішель, він, походу...
Я типу, я, <laughs> я взагалі не готувався, але виглядає, як то я.
А він, він, а що, ти кажеш,
Все, Мішель, sorry.
Та ні.
ти кажеш, що ти не готувався?
Та ні.
Ти знаєш, мені, Мішель, мені здається, він бліфує. Він, мабуть, реально всю ніч сидів там, з магнітолою сидів там, готувався, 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 готувався.
На його совість, будь ласка.
Все, окей, треба збавити темп.
Шановні, що за сонечки?
Хочу вам дещо подарувати.
Ну, не дещо, а платівку Манескін, справжню. І не просто платівка, вона з підписами наших учасників, подивіться. Е, все дуже просто. Треба запропонувати варіант, як заманити сюди, в ШоЗаСонг Вірку Сердючку. Найкреативніший варіант в коментарях отримує цю платівочку. Удачі!
Е, Укрхіти, я, хай буде.
Ну, хай буде. Ну, ні, ніхто.
Треба просто вже закінчувати.
А що ж, правильно.
Гайтана, е, самотня боса.
Так.
<laughs>
Да? Хорош! Прикол. Я не впізнав цей трек.
О, так, будь ласка, Мішель, не збирайся здаватися так просто, пане Ярославе.
Я співала просто ці пісні, коли, коли ще в початку моєї кар'єри в ресторанах співала кавери.
А, прикол.
Це ще коли років дванадцять, там.
Ні. Ну, не знаю, напевно, сім років тому назад було.
Ну, так і виходить.
Але так.
Будь ласка, Ярослав.
Е, давайте від підписників.
Від підписників. Від підписників я нагадаю, що там пісні про котів.
Під, під...
І кожний підписник, який зараз дивиться, якщо ви ще не підписник, підпишіться, будь ласка.
Ще раз під котів? Про котів?
Так, ще раз про котів, але пісня інша буде.
Від котів.
Якщо раптом ви не підписник ще наш, підпишіться і запропонуйте в коментарях е, свою категорію. Щось цікавеньке, оригінальне. Знаєте, ми вже, ми вже записали випусків п'ятдесят-шістдесят, у нас вже немає ідей.
А.
Ми, типу, вже майже все вичерпали. Допоможіть нам, запропонуйте щось прикольне.
Ну, це теж знайомий трек. Ми по нашій схемі.
Ну, дуже, дуже популярна. Авріл Лавін. Ну, ну, що важко було здогадати.
М-м-м, Ну, дуже давно я її не...
Ну да.
А називається так ласково Hello Kitty. Hello Kitty.
М.
Ну, чув цей трек, ну, щоб прям назву.
Ні, не, але
Ну,
Такого.
була в
нічого, все нормально.
Ти знала цю пісню?
Зараз, зараз ми...
Ні, цю пісню не знала, але я її знала.
А.
Ну, зарубіжні хіти хай будуть.
Зарубіжні хіти.
Так, ми ще не були там.
Приймаються, приймаються. Запускаємо.
Ой, дякуємо. Це Розалія Деспечала.
Хто це ще раз співає?
Розалія.
А, да, да.
І це
Росалія Деспечала.
Да, да.
правильна відповідь!
Дякую.
Воу!
Давайте зарубіжні хіти доб'ємо.
Ну, добре.
Зарубіжні хіти лишайся там ще.
Да, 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 от ще
Так.
Так, лишайся.
один раз.
Давайте зарубіжні хіти.
Rag'n'Bone Man Skin.
Coldplay? Хто? Coldplay.
Ну, швидко, швидко, швидко.
Я цю пісню співав сто раз, так що
Добре.
з перших нот.
Ну, давайте, давайте, Ярославу. І, і. Ми продовжуємо далі, але я вам хочу подарувати бонусний раунд, який начебто не планувався, але змога заробити ще один додатковий бал до своєї копілочки. Е, значить, в бонусному раунді треба відгадати пришвидшену версію пісні. Ми взяли і трохи накрутили, скажімо так, щоб так
О, добре.
Come on.
було нормально. А, тому давайте слухати. Тут достатньо хоча б, хоча б е, виконавця або виконавицю відгадати. Домовилися?
Так.
Mm.
Усе життя як касова стрічка, на ній так добре видно, що ти за чувак.
Дженні Хейл!
Е, Джері Хейл! Джері Хейл! Я не пам'ятаю.
Давай, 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 давай.
Сказала, сказала, так?
Сказала, да?
А, охрана!
Ай.
Отмена!
Охрана, отмена, він
Є.
Хто сказав?
Ні, було правильно.
Ні-ні-ні, Мішель, Мішель сказала.
Сказала вільна каса?
Вільна каса, охрана отмена, я казала.
Ну, добре, добре, все. Зараховуємо один, один бал, так?
Ой, серйозно? Вільна каса.
Один бал. Вільна каса. То що ж, хто наступний вибирає категорію?
Я, да?
<laughs> Ярослав?
Давайте кавери. Ми ще не пробували.
Добре.
Кавери. Кавери. Давайте кавери.
Це типа артисти зробили кавер на якийсь трек відомий, і правильно, чи що? Це все.
Ну, так, навіть відомі артисти, вони буває таке, що співають якийсь кавер.
А, ну,
Mm.
В тебе були в кар'єрі кавери?
буває, <laughs> да. Да, да, звичайно. Я починав з них.
Ну, мабуть, всі так, ну, майже всі так починають.
Круто.
Да.
Тому давайте послухаємо.
Багато хто так.
Я кажу, любов назавжди.
Е, Хардкіс?
Hardkiss. Два вікна, да?
Так. Так.
А.
Я маю два вікна, де весна, в які шукаю я.
А знаєте, хто чи, ну, хто першочерговий трек чи
Автор.
Гайтана?
Гайтана, о, прикольно. А, по півбалу зараховується.
Добре.
Да, да, без питань.
Частинку сказав ти, частинку сказала ти, і ми дружньо зараз розпилимо.
Без питань.
Норм. Я хочу попросити ще раз підписатися всіх, хто дивиться зараз це відео, бо це наше паливо. Чим більше підписок, лайків, коментарів, тим більше переглядів, тим більше у нас мотивації робити україномовний контент. Тому саме зараз зробіть це.
Щоб всі побачили. Підписатися. Все.
Вау, у нас плюс одна підписниця.
І ви також цього зробите.
Вау, вау, вау.
Розумієте?
Ми все уходимо до того зарубіжного репу, я бачу.
Зарубіжний реп, давай!
<laughs> Далекими дорогами, давай.
Ну давайте, тут все одно не оминеш, мінімум один раз доведеться його вибрати.
Давай зарубіжний реп. Так.
Зарубіжний реп.
А! Е, Pitbull?
Як воно називається?
No, Sean Paul!
Так, так, а пісня?
Girl!
Ні.
She doesn't mind. <laughs>
Да. Хорош.
Дякую.
Іноді, іноді потрібно просто бути уважним, і можна все почути в самій пісні.
Ну, оскільки K-POP точно не моя стихія, і зарубіжний реп я не вгадав, давайте кавери. Ну, так чисто по логіці.
Кавери. Добре, ми не проти. Кавери то кавери.
Просто мені так хочеться.
Лаут, не питай.
Не питай, чи бувало так, що я не міг.
Сильно много рухів, да.
Гарно.
Ну, правильна, правильна відповідь.
Дуже гарно.
Да, один бал, а на кого кавер?
Так солодко.
Е, Океан Ельзи.
О, блін, круто.
Як?
Ну тут точно
Океан Ельзи.
Океан.
бал, все, тут точно бал. Добре, йдемо далі, подивимося, чим це закінчиться. Але перед тим, як ми перейдемо до наступної рубрики, хочу ще сказати, що ми маємо змогу знімати україномовний контент завдяки хлопцям і дівчатам із Зе Ес У. Тому давайте їх далі підтримувати, тому що війна продовжується. В нас є свій благодійний фонд «Човен». Посилання в описі. Будь ласка, переходьте, зробіть хоча б навіть малень-, маленький донат. Іноді здається, що маленький донат нічого не значить. Це неправда. Це неправда, навіть десять гривень це мають велику силу. Тому, будь ласка, донат і продовжуємо далі.
Мені так не подобається цей K-pop. Давайте його зробимо.
Кий? Ну, тим не менш, тр-, треба. Так що, K-POP чи щось може інше? Якщо не подобається, може...
Ні, хай буде K-pop. Треба до своїх страхів так.
Ну, давайте, давайте.
Красава. Це K-POP?
Dance рубрика.
Да.
Добре, це Stray Kids, Silent Cry.
У, я не знаю.
Тоже перший раз чую.
Га-, гра дуже швидко пролетіла з вами, і я пропоную розтягнути на ще один раунд.
Добре.
Окей.
Ми беремо зарубіжний реп зараз.
Come on.
Добре.
Да? Давайте.
Я не вдупляю, хто це співає. Ну.
Тревіс Скотт, Ейсап Рокі, Кенні Уест?
Ну що, що дощ йде, робить?
Іде, капає.
Капає.
Е, ще, а коли як з відра?
Лє.
Е, Ліл, ну, ну.
Ліл Яхті!
Так! Ти що, нічого?
Тільки що за пісня?
А пі-, ну, пісню ти не відгадаєш все одно. <laughs> Тому давай просто Ліл Яхті пів, пів балу зраховуємо.
нуль п'ять. Да.
Добре.
Хорош.
Так, добре, давайте все останнє. Це ексклюзивний шістнадцятий раунд, тільки special for you. Спонсорська рубрика е, від бренду «Апетитна наша ряба». І сьогодні вони нам запропонували пісні про дружбу.
У.
Вау. Ну, то те, що було, тільки ще раз про дружбу.
Friends, amigos, е...
Все.
Я один, я один хлопаю вашому бренду, це ви обов'язково вставите.
Це...
друзі.
Ну, зараз, зараз побачимо.
Окей. Come on.
Давайте, щось зараз про друзів. Остання пісня, The Last One.
Friends, amigos, друзі.
Летимо дорослий плин, все, що спів.
Е, друзі, пісня. Мої друзі.
А, тільки, тільки в однині.
Друг.
Друге.
О, добре.
Мій друг.
Друг мій точно буде поруч і в грозу, і на війні.
Мішель Андраде набирає сім з половиною. Вау! Вау, вау, вау!
А, ні, ти дуже круто відповідав. Дякую.
Клас, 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 клас.
Чітко.
Дякую. Сім з половиною балів.
Е,
Оця половинка, як наша ряба.
все одно для тебе такий втішний, солодкий, брендований подарунок від «ШоЗаСонг».
Смачна.
Дякую тобі, красавчик.
Спасибі.
О.
Подякував.
І за перше місце сьогодні в зал слави Мішель Андраде відправляється статуетка «ШоЗаСонг».
Ой, мені також? Ух ти, дякуємо.
Це, це як от така велика, за якою ти стоїш, тільки ну, така маленька, типу її дочка, така крихітка зовсім.
Так. Дякую. <laughs> Дякую.
Круто, круто, круто.
Дякую.
Дайте оплесків за перше місце. Ну і тепер найголовніше, якщо вам сподобався цей випуск, а тут не якщо, тут вам сто відсотків він сподобався, підпишіться на наш канал, ви маєте не пропускати, у нас ще великі грандіозні плани.
Є.
YAKTAK, Мішель Андраде, «ШоЗаСонг?» До зустрічі в наступному випуску.
Якщо вам сподобався цей випуск,
Подивіться попередній.